Якщо Росія має другу за потужністю армію у світі, то чому їй так важко перемогти Україну? По-перше, корупція, яка роками викачувала кошти та матеріали з армії, значна допомога Заходу у вигляді розвідки, озброєння, навчання та постачання, невдале початкове вторгнення, в тому числі повідомлення власним військам про те, що це були навчання. Після перших кількох місяців вони втратили багато своїх найкращих солдатів і бронетехніки, що призвело до тактики людських хвиль із призовників. Загальна некомпетентність, по суті, була скрізь і всюди. І треба віддати належне українцям, які продемонстрували надзвичайну інноваційність і мужність в умовах надзвичайної загрози. Все набагато складніше, але це відповідь саме цієї глибини, якої, на мою думку, заслуговує це дурнувате запитання. Це більше ніж півстоліття всеохоплюючої корупції. Солженіцин писав про це в 1960-х роках. Високопрофільна діяльність, така як космічна програма та їхні найкращі винищувачі, отримують багато уваги та підтримки від меншої кількості відданого населення, але величезна індустріальна база була автоматизована та організована за допомогою корупції, яка є практично частиною їхньої культури. Деяких росіян буквально відправляли в поле з порожніми пайками, і їм доводилося красти їжу в українців. Хтось ще сказав, що коли враховувати, нібито сам Путін не знав про серйозні недоліки в армії і вірив своїм генералам, коли ті казали, що для повного розгрому України знадобиться лише 2 тижні, то все починає набувати набагато більшого сенсу. Його генерали також, ймовірно, боялися отримати одноразовий спеціальний квиток у вікно, якщо б сказали йому щось інше, окрім того, що Росія сильна, а Україна слабка. Я думаю, що Кремлем керують впливові ідіоти, а люди, які насправді усвідомлюють, наскільки все погано, занадто налякані, щоб щось із цим робити. Проблеми Росії значною мірою стосуються пріоритету видимості над реальністю. Але загалом справжнім провалом є те, що Росія знала, наскільки важкою буде ця війна. Основна причина, по якій вони її розпочали, полягає в тому, що росіяни переоцінили рівень підтримки в самій Україні і не очікували, що їм доведеться воювати до кінця. Тож фактично це був просто провал розвідки. Їхні дії перед війною на сході України і в Криму, де переважає російськомовне населення, ймовірно призвели до переоцінки рівня підтримки або відсутності опору, яку вони отримують на решті території України. Водночас санкційна відповідь, яку вони отримали за Крим, призвела до недооцінки рівня допомоги, яка мала вирішальне значення, яку Захід міг би запропонувати Україні. Ця допомога надійшла як до війни, модернізація армії, так і під час війни, надаючи доступ до значно складнішого озброєння. Примітка особисто від мене, це мається на увазі початок повномасштабного вторгнення. Війна почалася в 2014 році. Якби Росія знала про все це, вона б розуміла, що все буде залежати виключно від військових і, ймовірно, не стала б цього робити. Але через катастрофічну помилку їхня розвідка не врахувала цього, тому вони не очікували, що військовим доведеться реально довго і тяжко воювати. Вони очікували, що український уряд швидко покине країну, а населення буде розколоте, і багато хто вітатиме росіян.
Шановні, будь ласка, не забувайте підтримувати український контент підпискою, вподобайкою, коментарем, а поділитися з друзями якимось каналом, якимось контентом, ну і фінансову підтримку також не забувайте. Тому що поки наші військові витісняють росіян з наших територій, ми, як українці, повинні витісняти росіян з нашого інформаційного простору. І щоб цей простір не пустував, такі як я, роблять все можливе, щоб його заповнювати українським контентом. І це дуже важливо. А всім, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Дякую, ви найкраще. Російські збройні сили дуже різнорідні і здатні впоратися з загрозою вторгнення, але це означає, що велика частина армії зосереджена на таких речах, як ядерна зброя і чудо-зброя, які притримуються на випадок можливого конфлікту з НАТО, а також великий військово-морський флот, який не потрібен в Україні. Вони не можуть вивести всі війська зі спірних зон, не втративши землі на користь Японії, Кореї та Китаю. Загалом лише 20% російської армії можуть бути задіяні у вторгненні. Українська армія на 100% задіяна в конфлікті і створена спеціально для цієї війни. Протягом останніх 20 років кожна військова підготовка і закупівля для України робилася з розрахунку на те, як ми можемо відбити вторгнення з боку Росії. Зараз ми маємо 100% військових, спеціально підготовлених для цієї війни, проти 20% військових, яких не готували під цю війну. Наступна частина відео буде присвячена підтримці України зі сторони іноземних громадян. Одна українська військова виклала на Reddit відео з зверненням до іноземців з посилом, кого потрібно підтримувати у цій війні.
About the war in Ukraine, first of all, I'm very grateful to all people who support us. But I know that many people from all over the world don't care about this war, like about any other war. And I think it's normal because everyone thinks about their own life, their own family, and it's okay. But when you choose who to support, when you choose your favorites, have self-respect, because there is nation of warriors and there is nation of chekists. And this is a huge difference between us. Nation of chekists, KGB nation, this nation of murderers and rapists. They are not warriors. They have no honor. When you choose who to support, try to find some information about history of this country or that country, about achievements, about just about people.
And have self-respect. Isolate yourself from Russians.
А далі будуть коментарі під цим відео. Я живу в США, і одна з причин, чому я підтримую Україну, сягає корінням у часи, коли я навчалася у школі. Я подумала, що було б цікаво піти на курси російської мови, тож записалася. Виявилося, що вчителькою була мила літня українка на ім'я Люба. Вона не надто багато розповідала про себе, але поділилася короткою історією про те, як вона потрапила до США. Люба сказала, що їй довелося тікати з України, яка перебувала під радянським контролем, коли вона була молодою жінкою, і що це було дуже важко. Частиною її подорожі було перепливання річки Голяка. Коли вона нарешті дісталася до Німеччини, вона була настільки хвора, що провела кілька тижнів у лікарні. Зрештою, вона приїхала до США і стала вчителькою. Моя вчителька була дуже милою, доброю, простою людиною з добрим серцем. Я зрозуміла, від чого вона тікала лише через багато років. Втеча, про яку вона говорила, я не сумніваюся, що вона тікала від голодомору. Так, я стара, і вона була старою, коли я була підлітком. Тому, коли я можу, я висилаю трохи грошей в Україну, щоб підтримати її, в пам'ять про мою вчительку Любу. Для того, щоб поважати себе, потрібно знати, хто ти є насправді. І коли справа доходить до цього, є багато сліпих людей. Сліпих до власного невігластва, дурості та лицемірства. Сліпих, щоб бачити крізь пропаганду, сліпих до насильства і зла, яке чинить їхня власна держава. Я сподіваюся, що коли ця війна закінчиться, народ України буде по-справжньому вільним і буде прийнятий в європейську спільноту. Занадто багато крові пролилося, крові українських громадян, щоб після закінчення війни ваша країна знову була захоплена олігархами та егоїстичними політиками. Я сподіваюся, що народ України ніколи не буде засліплений. У моєму районі та місті в Америці багато українських прапорів майорять на будинках. Першою нянею мого сина була українська біженка, і вона була дуже турботливою і доброю, навіть незважаючи на жахливі історії, що надходили з її рідного міста в Україні. Переважна більшість усього світу з вами. Я з Каліфорнії. Щодня я стежу за війною і рахую дні, коли зможу приїхати в Україну і побачити її на власні очі. Це справді прекрасна країна. Я багато подорожував світом і зустрічав неймовірних людей, але ніколи не бачив людей настільки відважних і турботливих, як ті, кого я бачу в таких відео, як це. Багато хто з нас небагато може зробити, щоб допомогти напряму, поза підтримкою наших країн, але ви можете бути впевнені, що всі, з ким я спілкуюся, тримають український народ близько до своїх сердець, і я не можу дочекатися, коли війна скінчиться. Росія ніколи не переможе, навіть через мільйон років. Тож, коли це все закінчиться, ви можете бути певні, що багато хто з нас захоче приїхати і допомогти Україні відновитися. Як мінімум для того, щоб засвідчити свою повагу і витратити трохи грошей на підйом вашої економіки. Будьте сильними, ваша країна знову стане вільною, і всі вимушені переселенці нарешті повернуться додому. Слава Україні!
Героям слава! Я думаю, що тут немає чого ще додати. Не тільки ми, українці, а й весь цивілізований світ чекає на нашу перемогу, і у нас немає інших варіантів, як перемогти. Бо ми боремося за свою землю, ми захищаємо свій дім, а вони загарбники, і вони програють. В цьому немає сумнівів. Але пам'ятайте одне: ворога не можна недооцінювати. Наші військові – це просто титани, які реально протистоять другій армії світу. Хай не за якістю, а за кількістю. Нам хочеться вірити, що російська армія – це армія чмонь, але насправді це не так. Так, там є непідготовлені мобіки і так далі, але там є і професійні військові. Бо якби там були одні чмоні, наша Україна давно би вже перемогла. І настільки багато українських героїв не гинуло б. Тому підтримуйте наше військо, вірте в перемогу, бо все буде Україна. Все вже є Україна. Слава Україні! Дякую за перегляд! В коментарях напишіть найабсурднішу причину, чому Росія програє. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!